Милість Господня, вона огортає наше життя. І перша причина того, що сьогодні ми є тут, це є милість Божа, яка була явлена над кожним із нас, далекими, які ніколи не знали Господа, які ніколи Його не шукали. Але Господь звернув своє лице до нас, нахилився і дав нам життя. І ви знаєте, коли праведні люди, живучи до пришестя Ісуса Христа, вони так роздумували над тим, що має статися колись. Бог обіцяв їм, що має щось відбутися, має произойти якась реформа. Деякі люди не розуміли. Деякі люди чекали земного царства, земного короля, земного правителя. Але коли Ісус Христос прийшов, багато цього таємничого воно відкрилося. І сьогодні я би хотів з вами нагадати, даже би так, кожному із нас, які таємниці відкрилися з Воскресінням Ісуса Христа. Тому що цими днями ми з вами відзначали таке свято, як Воскресіння Ісуса Христа. І я вас також вітаю. Це найвеличніше свято. Якби не Воскресіння Ісуса, ми б не знали про Його народження, ми б не знали про того, що Він здійснив, хто Він був. Можливо, це була би добра людина, якийсь філософ, можливо, якийсь пророк. Але коли Христос воскрес, перемінилося все. Змінився сенс життя, світ перемінився. І навіть роки почали рахувати від того дня, коли прийшов Ісус Христос. Тому що Христос воскрес і прийшли зміни. Перше, що я би хотів нагадати кожному із нас, це нам було відкрито таємниця перемоги життя над смертю. І це ми можемо прочитати Тимофія, 2 Тимофія, з першого розділу 9-10 вірш. Який спас нас і покликав святим покликанням не за наші діла, але згідно зі своїм наміром і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Тепер же вона відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерть, а життя і нетління освятив Євангелієм. Таємниця була схована. Ніхто з праведних людей не знав, як може бути так, що смерть переможе.
Люди жили, ти вроді виконуєш закон, ти ведеш святе життя, але все одно помирав. Але коли прийшов Ісус Христос, написано, що Він освітив. Смерть – це не кінець. Смерть втратила силу. Через Євангеліє ми отримуємо життя і нетління. Я би хотів зауважити, що саме через Євангеліє ми можемо жити. Просто жити на цій землі. Не существувати, не біжучи за якимись матеріальними цінностями. Саме Євангеліє, воно просвіщає наш розум і дає тверезість, дає розум, як жити, як виконувати, як виховувати, як любити, як поважати. Тому без Євангелія ми з вами не проживемо. Друга таємниця Божого плану відкрилася нам через Воскресіння Ісуса Христа. Це план спасіння через страждання і Воскресіння. Ніхто ніколи не міг подумати, що саме через страждання має прийти до нас спасіння. І 1 Петра 1, перший розділ. <clears throat> Вибірково буду читати деякі віршики. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі. Про це спасіння розвідували та допитувались пророки, які провістили для вас благодать. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христові страждання і славу, яка настане після цього. Їм було відкрито, що не для них самих, а й для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба, що бажають побачити ангели. Саме через страждання Ісуса Христа нам відкрилась таємниця спасіння, прийшло відродження нас до живої надії. Пророки, навіть ангели, вони не знали, що очікувати від Бога. Бог заховав це від всіх, але в Ісусі Христі Він відкрив Божий план спасіння. Люди праведні вірили, вони знали, що хотіли навіть цього побачити, а ми вже з вами в цьому живемо. Наскільки треба цим цінувати, що ти живеш не просто, знаєте, тим, що колись тобі хтось пообіщав. Ти живеш вже в цьому періоді, коли Христос, Бог тобі відкрив таємницю через Ісуса Христа. Коли ти вже сьогодні знаєш, мій Господь є Спаситель, і це є таємниця плану через страждання. Також Луки, 24 розділ написано: «Тоді Ісус сказав їм: о нерозумні, повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки, хіба не треба було Христові постраждати, увійти в свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося Його». Христос, знаєте, не відійшов від Писання взагалі. Настільки це для нього було сильно, що він казав: дивіться, пророкам Бог сказав, сьогодні це здійснилось. Сьогодні ми маємо за це вхопитися, тому що, ви знаєте, є дуже багато думок. Я вже одного разу казав, є культ лічності. Коли ми божествити можемо якусь певну людину, яка нас, можливо, навчила добрих принципів. І інколи, опираючись на ці слова, ми можемо відпасти від істини, тому що Слово Боже – це є наша Конституція, це є наша істина, це є то, що, знаєте, не призведе нас до якогось відступлення або до заблудження, якщо ми відхиляємося від Слова Божого, а йдемо за людиною, за чиюсь думкою, ми можемо попасти в якесь єретичне вчення. Третє, що я би хотів зауважити, що в Ісусі Христі відкрилося нам, це таємниця воскресіння мертвих. І 1 Коринтян, апостол Павло, 15 розділ з 19 вірша писав: «Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос устав з мертвих, первісток спокійних, оскільки смерть через людину, то через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть, кожен в своєму порядку, первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу, а потім кінець. Коли Він передасть царство Богові і Отцеві, коли знищить усяку владу, усяке панування та силу, бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Коли ми надіємося тільки на Христа в цьому світі, що Він нам щось допоможе, є певне вчення навіть. Прийди до Бога, в тебе стане все добре. Він тебе зцілить, Він тобі дасть кошти, Він тобі... І ми перечисляємо. Але коли ми надіємося на те, що Ісус Христос, Він приніс нам не просто щось матеріальне благе. Тому що деякі люди, які навіть ходили з Ним, вони розраховували на те, що каже, о, напевно, зараз прийшов час, коли Христос буде царювати, коли Він римлян повиганяє, коли Він змінить щось, знаєте.
І свого часу вони йшли за Вараввою, потім ще за деякими розбійниками в Біблії згадуються, які восставали проти римлян, хотіли змінити і налагодити царство земне. Але коли Христос прийшов, Він приніс, Він був первістком із воскреслих, так і в Христі всі оживуть. Так як людина принесла нам смерть, так людина Ісус Христос приніс нам життя. І ми сьогодні маємо Воскресіння. Це початок Воскресіння всього людства. Віра в Ісуса – це не просто достаток. Вірити – це мати надію, що ти воскрес і воскреснеш з Ісусом Христом. Наступне, четверте, це те, що ми маємо відкриту таємницю нового творіння. 2 Коринтян з 5 розділу 16 вірша написано: «Тому ми відтепер нікого не знаємо за тілом, хоч ми знали Христа за тілом, але тепер більше не знаємо. Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось постало нове, усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення». І якщо ми сьогодні знаємо когось за тілом, слідкуємо за кимось, знаєте, передаємо передання, оцей так вірив, оцей так і я так буду. І знаєте, як сьогодні багато людей, вони кажуть про те, що мої батьки так вірили, і я не залишу віру. Але коли приходить віра Божа, віра зі Слова Божого, яке нам сьогодні донесено, то ми знаємо, що ми не змінюємо віру. Ми її навпаки укріпляємо, ми збагачуємо. Коли Слово Боже починає діяти в нашому житті, воно починає нас збагачувати нашу віру. Наша віра росте. І у Христі ми стали новим творінням. І Колосянам Павло пише: отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього. А отут, знаєте, бувають всі проблеми, друзі. Коли ти не воскрес з Христом, ти шукаєш земного. Ти переживаєш за своє життя, ти не можеш спати, ти не можеш жити. Тобі всі не такі, все не таке. Але коли ти воскрес, ти знаєш, що ти є нове творіння. Думаймо про горішнє, не про земне, адже ви померли і ваше життя поховане з Христом. Це говориться про те, що те, що ти шукав вчора, минулого дня, твої бажання, те, що сьогодні панує в світі, те, що сьогодні світ шукає, ти відклав, ти помер для цього. Ти не то, що ти навіть не думаєш про це.
В тебе в думках цього нема. Ти нове творіння. Ми з Христом воскресли. Шукаймо нового. Усе в житті від Бога. Ми вже мертві для гріха. Ми в Бозі і поховані з Христом. Це нова людина, яка не може щось планувати в цьому світі. І якщо сьогодні ще в нашому серці десь панує такий гріх, не можемо відв'язатись, напевно, треба прийти до Христа знову і сказати: Господи, поможи мені померти. Поможи, моє тіло не померло. Воно панує ще в моєму житті. Я не можу, я не справляюсь. Сповідуємося перед Господом, і Він буде змінювати наші серця. Таємниця п'яте, таємниця єдності Христа з церквою. Єфесянам Павло пише, 5 розділ з 29 вірша: «Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени Його тіла, з Його тіла і з Його кісток. Тому чоловік залишить батька і матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа і церкву. Христос є голова, а ми Його тіло. Оце велика таємниця, яка відкрилася Воскресінням Ісуса Христа. Давайте скажемо слава Богу. І якби ми були відокремлені від Бога, я не знаю, нам би було набагато важче. Але так як нашою головою є Ісус Христос, а ми є тіло Його, ми задоволені Богом, тому що Він нас веде, Він нами керує, Він задає весь смисл життя. Ми Його тіло. Таємниця нашого об'єднання з Христом – це не просто на словах, друзі, це життя. Друзі, хто має сім'ю, в якій мир, злагода, взаємоповага, то той розуміє, що таке мати відносини чоловіка і жінки. І апостол Павло каже, це велика таємниця. Це ті самі відносини Христа і церкви. Це щось таке таємниче. Це те, що нікому не відкрито. І ми повинні шукати Господа, щоб, <clears throat> знаєте, розуміти таємницю нашого об'єднання з Ісусом Христом. Шосте. Воскресіння Ісуса Христа відкрило нам таємницю Царства Божого. Марка 4:10 написано: а коли Він залишився сам, ті, які були з ним разом з 12, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється в притчах.
Також в Дії 1:3 написано: після своїх страждань Він постав живий перед ними з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Царство Боже. Коли Христос воскрес. Ви знаєте, коли прийшов Іван Хреститель, він сказав одні слова: покайтесь, бо що? Наблизилось. Коли прийшов Христос і воскрес, що Він сказав? Наблизилось Царство Боже. Він проповідував про Боже Царство, яке прийшло. Ісус царює, слава Йому! Ісус Христос воскрес, і сьогодні Він є наш Цар. Сьогодні Він є наш Господь, сьогодні Він є наш князь. Я не знаю, як можна Його ще назвати, але я хочу сказати, що нам є добре, що ми знаємо Його. Воскресіння Ісуса Христа, воно приблизило до нас Царство Боже, воно відкрило нам Царство Боже вже сьогодні. І кожен, хто відкуплений, він є цар і священик. Нехай це буде здійснено в нашому житті. Також таємниця слави через хрест. Ніхто би ніколи не сказав, це сьоме, що я би хотів сьогодні нам нагадати, що саме через хрест буде відкрита слава. Івана, 12 розділ з 23 вірша написано, Ісус сказав йому відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Знов і знов запевняю вас, якщо зерно пшениці, упавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. А якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець». Прийшов час прославитися Синові Людському. Саме через хрест і воскресіння виявилася справжня слава Божа, справжня любов Божа. Саме через воскресіння Ісуса Христа ми бачимо, що произойшло велика відкрита була таємниця. Ніхто ніколи не думав, щоби Боже ім'я прославлялося покоління від покоління. Кожен день і круглі сутки. Наше зібрання закінчується, починається десь інше. На земному шарі ми спати лягаємо, там люди моляться. Слава Божа прийшла саме через Голгофський хрест. Ніхто цього ніколи не очікував. Також Таємниця Божої слави, вона відкрилася в немочі. Восьме, що я хотів би нам нагадати, 2 Коринтян написано з 13 вірша вибірково: «Бо хоч він був розп'ятий у немочі та живе Божою силою, адже й ми немічні в ньому, але Божою силою, яка у вас, будемо жити з ним. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. Про це й молимося за вашу досконалість». Божа сила проявляється не в людській могутності, а проявилася в немочі. Це була велика таємниця. Ніхто ніколи не розумів. І люди, які жили при Ісусові Христі, вони бачили, що щось відбувається трішки не так. Вони не такого царя собі зустрічали, вони не такого бачили. Таємниця дев'яте – Воскресіння для освячення. Римлянам 6 розділа з 2 вірша написано: «Зовсім ні, ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому?» І я зроблю для нас деякі тези, бо там великий текст. Ми поховані з ним через хрещення в смерть. Ми почали би ходити в оновленні життя. Ми більше не служимо гріхові. Ми будемо жити з ним. І останній віршик, 13, там написано: які ожили з мертвих, віддайте собі Богові, а ваші члени віддайте Богові, як знаряддя праведності. Ми, які ожили з мертвих. Друзі, тут танцювати треба і пригати, і казати: Господи, я ожив. Представляєте, людина воскресла. А інколи в нашому житті ми так соромимося, що ми інколи з Господом. Інколи нас Христос не захоплює. Нам інколи тяжко відкрити наші уста і прославити Христа в пісні, в молитві. Ми кажемо, в мене нема настрою. В мене сьогодні не то щось, я не з тої ноги встав. Повірте, Христос так не казав. Христос виконував волю. І коли сьогодні є час для того, щоб славити Бога, щоб молитися, ти повинен сказати: я віддаю себе для знаряддя праведності. І останній кінець, 10, це таємниця надії, яка не зникає. 1 Петра, перший розділ, написано: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної, нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі, котрій силою Божою зберігається через віру для спасіння, яке готове з'явитись в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, що випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, Хоч і випробовується в вогні, виявилось для похвали, слави, честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри, спасіння душі, таємниця надії живої. Відродив нас до живої надії. І сьогодні ми з вами в труднощах, випробуваннях знаємо, що через це ми досягаємо мети нашої віри, а саме спасіння нашої душі. Нехай Господь благословить нас, друзі, щоб таємниці Царства Божого вони були в нашому житті, щоб ми нагадували собі, як Бог чудово, таємничо від усіх спас нас від гріхів наших.